Якщо майстер не має там великого досвіду, десь годину. А, ну і буде багато значення мати, які в нас ісходні дані. Тобто є волосся, з яким більш легко працювати, є волосся, яке більш складне, і треба більше часу витратити, щоб зробити гарну зачіску. Я коли починав стригти, то я спочатку спробував підстригти свого брата, і в мене це одразу гарно вийшло, і я вирішив пов'язати своє життя саме з цією справою. А коли я починав, барбершопи тільки почали з'являтися в Маріуполі, і я ось на цій хвилі саме туди влився.
Так, у нас є атрибутика маріупольська, це я намагався об'єднати якось нашу історію, тому що всі ми виїхали з цього місця, і це нас об'єднує, і ми до, ну, доповнюємо якісь атрибутики. Нам, наприклад, нам дають, подарував навіть книжку Маріуполя, наш клієнт теж уроженець Маріуполя, він військовий. Ну, ми намагаємось якось создати атмосферу того, що у нас втратили, ми зараз наповнюємо по новій. Хотіли б усією командою з'їздити в госпіталь та безкоштовно підстригти, скільки ми за один день зможемо підстригти, там, може раз в місяць, може раз в два місяці, якось будемо намагатись допомогти безкоштовно підстригти всіх хлопців, хто зараз там перебувають.